I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo! I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave Six feet deep Wonder, but my body won't decay Cause my messages are timeless, so they'll put them on display Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency A message for eternity, for everyone internally I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously And I don't really care what you think of me respectfully You can kick rocks if you think you're fucking better, see I'm i want to make cause i don't give a fuck what you say yeah i'ma do shit my way so you can go kick rocks i'ma stack bricks up, build what i want to make Found a way to go and change, become an advocate. For are taking control of your life, go out and battle and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers, we're all late bloomers, gotta Cause struggle I don't through the sewer. A a what you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks I'ma stack bricks I'll build what I want to make Yeah, I'ma do it oh. На каналі Phoenix Car, займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні у нас у продажу KIA Niro, повністю електричний автомобіль. Дата виготовлення автомобіля 2019 рік. Але автомобіль виїхав на дороги загального користування 20.11.2020 року. Тобто, фактично, автомобіль почав експлуатуватися практично з 2021 року. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 105 тисяч, пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, виписками з РДВ. Також пробіг без проблем можна перевірити з допомогою Вінкода, який буде, як завжди, вказаний в описі під відео. Будь ласка, будь-які запити, авторія, карвертікал до офіційного дилера. За допомогою комп'ютерної діагностики на місці під час огляду транспортного засобу, будь ласка, без жодних проблем. Пробіг 100% оригінальний, ніхто до нього не лазив, ніхто нічого не намотував, не відмотував, ніяких махінацій ніхто не проводив. Прошу зауважити, вже вкотре повторююсь, це саме оригінальний пробіг, 105 тисяч, невеликий оригінальний пробіг. Це не ті пробіги, які ви бачите там на авторії, а на будь-яких інших площадках, де. 90% випадків в автомобілі там пробіг 70 тисяч і коштує він там 16-17 тисяч доларів, друзі. Вкотре я наголошую, не дайте звести себе в оману. Див не буває, безкоштовний сир, ви знаєте лише де. Не може автомобіль з маленьким пробігом в гарному стані коштувати по низу ринку. Тому будьте обачні, завжди перевіряйте автомобілі. Перевіряйте пробіг. Пробіг на цих автомобілях скрутити досить легко. тому Нечесні продавці цим залюбки користуються. Тому, друзі, перевіряйте. Ще раз наголошую. Так, батарейка у нас 64 кВт, двигун 150 кВт, 204 кінських сили. Це топовий двигун, топова батарейка. Не плутайте з батарейкою 39 кВт і з двигуном на 136 кінських сил це абсолютно різні автомобілі з абсолютно різними бюджетами. Там дуже велика різниця між ними, тому звертайте також на це увагу. Автомобіль у нас повністю обслужений, тобто у нас замінені підшипники в двигуні в редукторі, також замінена олива в редукторі. Автомобіля повністю промита система охолодження, замінений антифріз. Тобто майбутньому власнику взагалі ні про що не потрібно буде перейматися, думати, все вже за нього зробили, повністю автомобіль обслужили від А до Я, тому лише брати, їздити і насолоджуватися їздою від володіння. Цим просто. Без перебільшення чудовим автомобілем, тому друзі, це величезний бонус, це, скажімо так, досить суттєва економія коштів для майбутнього власника, що автомобіль повністю вже обслужений, і все, що могло з ним трапитися, скажімо так, все вже наперед виправлено. Тому це дуже і дуже важливо. Також автомобіль має свіжий тихогляд до 10-го до восьмого місяця 2026 року. Це також. Важливо, тому що в Нідерландах автомобіль, який має технічні вади, не зможе отримати тихогляд. кузову автомобіль у нас знаходиться в чудовому, такому гарному чорному, перламутровому кольорі. На сонці він переливається дуже гарно. На жаль, камера не може це передати, але повірте, мені виглядає вживу надзвичайно презентабельно, надзвичайно гарно. Автомобіль не полірувався. Але він виглядає просто як дзеркало. Будь-яких подряпин, суттєвих вм'ятин, щось такого автомобіля абсолютно немає. Звісно, автомобіль не новий. Він їздив, він не стояв під накидкою, тим більше, що це чорний колір. тому десь якісь мінімальні сколи на капоті, мінімальний там, піскостру, якісь мікроподряпинки. Це все наголошу, автомобіль не полірований, може бути присутнє, але абсолютно нічого критичного тут немає. Автомобіль не новий. Але якихось подряпин суттєвих вм'ят нічого такого нема. Автомобіль виглядає просто супрово. автомобіль у нас має оригінальні 17 легкосплавні диски. Диски також в чудовому стані. Жоден із дисків не має абсолютно жодного пошкодження. Жоден з чотирьох дисків. Просто в ідеальнішому стані. По кузову автомобіль. Має один фарбований елемент: це у нас ось ця ліва, точніше, права задня дверка, косметика, нічого страшного. Одразу скажу, щоб не було ніяких. Здогадок чи непорозуміння, ніякого при ніякій ДТП мова не йде. Всі вікна в автомобілі рідні, жоден болтик не відкручувався, всі проєми в автомобілі рідні. Тобто була якась невеличка вм'ятинка чи подряпинка, можливо, десь притерлись, зробили, зробили в Нідерландах, зробили якісно Оком ви цього ніколи не побачите, ніяких відмінностей там по відтінку чи по шагрені, нічого нема. Лише за допомогою прибора можна в принципі це побачити. Тому, друзі, зараз швиденько. Пробіжимося прибором, щоб підтвердити мої слова. Так, почнемо, як завжди, ми з даху. 109. 125. 102. 124. 102. І ось тут у нас оця дверка. 175, 203. 430, 249, 255 і далі вже йде на зниження. Ось так. Ось так. Тобто ось тут біля ручки була якась притертості, подряпинка, зробили, все чудово, жодних проблем немає, так як я і казав, лише... Косметика. Вся решта автомобіля у нас в рідній фарбі. Так, друзі, я думаю, що вже наголошував неодноразово у наших оглядах на ці автомобілі. Я думаю, що ви і так все бачите по ринку, що на даний момент Ніро це у нас один із найпопулярніших електромобілів в Україні. Дуже Сподобався він нашим людям під час експлуатації, навіть уже кони не так, скажімо так, часто люди замовляють, як саме Кіаніро. Хоча Кіаніро все ж таки дорожче, але він і більше, і трошки комфортніше закону, тому дуже і дуже сподобався людям. Ну, звичайно Збалансований електромобіль вже неодноразово наголошував, на мою особисту думку. В співвідношенні ціна якість Кона і Ніро це просто лідери ринку, на мою особисту думку, тому що за ці кошти мати таку неймовірно надійну батарейку. Мати такий запас ходу, мати таку комплектацію і такі саме головні витрати для електромобіля. Тобто, я думаю, що на сьогодні жоден виробник не може похвастатися такими результатами, скажімо так. Тому це і є досить розумний вибір, саме тому Ніро і... Такий популярний зараз у нас на ринку. Так, і швиденько пробіжимося по проємах, щоб підтвердити мої слова, так як я і казав, що всі проєми у нас в рідній фарбі. Так, нагадую, тут у нас є кнопочка, друзі, звертайте увагу, точніше, крапочка. Щоб не було непорозумінь. Що тут саме 70 мікрон, а не 700. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Ну, і плюс ще до того, чому зараз електромобілі саме Нірокона, зокрема, такі популярні. Це я думаю, що всі вже чудово знають, що розмитнення, безкоштовне розмитнення на електромобілі продовжувати ніхто не збирається. Тому пільги залишаються лише до кінця 2025 року. З 2026 року вводиться мито і, відповідно, електромобілі дуже і дуже суттєво подорожчують у нас в ціні. Тобто, в середньому, ну, на мою думку, я не знаю, подивимося, як буде, але я думаю, що, наприклад, Ніро подорожчає десь приблизно на 2,5-3 тисячі. Євро. Думаю, десь приблизно так. Будемо бачити, звичайно, але поки що ситуація саме така. Так, по комплектації. Це у нас топова комплектація Executive Line, тобто це максимальна комплектація, яка тільки могла бути в 2019 році. Тут у нас, звісно, порт CCS2 Combo, тип 2, європейський порт. Автомобіль має full-LED світло з автоматичним дальним світлом, денні ледіські ходові вогні. Також передній парктронік автомобіля є. Складання дзеркал. Також у нас тут є мертві зони. Безключовий доступ, хром на вікнах, хромовані у нас ручки. Також ледовські задні ліхтарі надзвичайно гарно виглядають вночі. Ну, звичайно, задні парктроніки. Камера заднього огляду реалізована у нас ось таким чином, щоб менше так далі. ну, Тут у нас 4 склопідйомники, складання дзеркал, звісно, пам'ять сидінь двох положень, пам'ять водійського сидіння, електропривід водійського сидіння, накладки на пороги. Тут у нас це у нас імітація звуку двигуна і спів, утримання в смузі, автомобіль має адаптивний круїз-контроль, сам підрулює, сам тримає смугу. Знову ж таки, датчик мертвих зон. Тут у нас датчик світла, датчик дощу, зеркало з автозатемненням. Тут у нас підігрів сидінь, обдув сидінь і підігрів керма. Також... Тут у нас мається підігрів заднього ряду сидінь, автохолд, електроручник, вибір режиму руху. тобто Ми тут маємо ось тут переключається спорт, еко і нормал. Тобто три режими руху, є ще еко плюс, але звичайно ним ніхто не користується. Також автомобіль запускається, звісно, з кнопки, має два ключа. Автомобіль у нас має клімат-контроль, звісно, бездрутову зарядку. Встановлена топова акустика JBL з в багажнику досить, досить непогано грає. Гарні вставки Piano Black, так називаємий. По батарейці сох у на 100%. Я думаю, ви вже бачили результати комп'ютерної діагностики. По ячейкам все ідеально. Тобто, батарейка в чудовому стані. Зараз у нас виставлено обмеження. До 90% від домашньої зарядки, автомобіль заряджений на 90%, має 405 км прогнозованого запас ходу. При 100% прогнозує 453 км. Тобто даний автомобіль, до речі, у нас на каналі є відео про тест автономності конкретно цієї Ніро. Тому, будь ласка, для мобітного власника знімали, там ми могли проїхати. Зі швидкістю 100-110 км на годину 490 км. Тому, будь ласка, дивіться, Взагалі, загалом, даний автомобіль може проїхати до 500 км, в залежності від різних умов. Взимку це менше, влітку до 500 км без проблем, це вже перевірено, хто б там що б не казав. Так, тепер у нас, до речі, сидіння у нас з Перфорацію, і також маємо по комплектації Ambient light підсвітку, яка змінює свій колір. По салону, автомобіль у нас в. Я не знаю, я не хочу казати в стані нового, звісно, автомобіль вживаний, але це максимально наближений до нового автомобіля стан. Тобто, автомобіль не має абсолютно жодної подряпинки, всі панелі, всі, всі ідеально чистенькі. Жодна кнопочка, подивіться на стан. Керма жодної потертості немає ні на кнопках, ні на кермі, не тут, не тут, не на перемикачах. Просто в неймовірно збереженому стані. Стань сидінь. Ось Так виглядає у нас водійське сидіння. Гарненьке, матове. Надзвичайно гарно виглядає. Стан підлокітника. Так само у нас тут. Жодна кнопочка, нічого, абсолютно не єдиної подряпинки тут немає. По проємах були невеличкі сліди від ременя, я думаю, ви всі знаєте для автомобілів з Європи. Е, підібрали фарбу, підкапали, нічого критичного абсолютно немає. Так само у нас тут все в ідеальному просто стані. Ось проєми у нас виглядають. Задній ряд сидінь, будь ласка, наче тут взагалі не сиділо жодної людини. Просто як новий. Стан задніх спинок. Так само тут. Зараз обійду з тієї сторони покажу. Просто неймовірно збережений стан. Те саме у нас і в багажному відділенні. Ось так тут все виглядає. Жодної подряпинки тут немає. Творка у нас складається. Ось так виглядає у нас багажне відділення. Сабуфер з цієї сторони. Тобто максимально, максимально збережений стан, подивіться. Так, тут у нас аптечка. Швидкісної зарядка для швидкісної зарядки. Там під цим органайзером знаходиться кабель від 220. Також у нас крюк, викрутка, клей, герметик. Повний комплект. Також у нас, до речі, бонусом є з'ємний фаркоп з ключиками. Також повний комплект лежить знову ж таки. У нас в багажнику все віддається новому власнику, ніхто нічого не забирав, не виймав. Тому, друзі, все як має бути, все їде до нового власника. Так само у нас з цієї сторони просто неймовірно ідеальний стан. Я не знаю. Людина, яка володіла цим автомобілем, мабуть, ньому не чаяла. Просто неймовірно. Подивіться на стан спинок. Дійсно без перебільшення. Автомобіль в неймовірно збереженому стані. В усіх своїх сенсах, яких тільки можна. Ось так. Жодної подряпинки немає, абсолютно. До речі, для бардачку так само подивіться. Наші автомобілі взагалі ніхто не їздив. Так само стань цих сидінь. Ну, я думаю, ви все. Прекрасно бачите коментарі, в принципі, тут зайві. Одразу видно, наскільки любили і охайно відносилися до цього автомобіля, друзі. Ось так. Тому, будь ласка, кого зацікавить цей автомобіль. Телефонуйте. Відповімо на всі ваші запитання, детальні, кого зацікавить, можливо, детальні відео там, з під низу автомобіля, з-під капоту, діагностики, будь ласка, без жодних проблем, все, що потрібно, додатково скинемо. Розповімо, покажемо, тобто абсолютно без жодних проблем. Я думаю, автомобілем будете задоволені 100%, якщо приїдете без автомобіля. Від нас вже, я думаю, ви не поїдете. Тому, будь ласка, кого зацікавить? Телефонуйте. В описі під відео буде вся детальна інформація про цей автомобіль, також вказана ціна, перелічені всі опції. Також в описі під відео буде в посиланні на наш телеграм-канал, групу Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні і готові до продажу, або ті, які знаходяться в Нідерландах і скоро будуть доставлені в Україну. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, телефонуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, До побачення.